OmTV UA про головне.
По итогам заседания было решено, что уже летом Канада начнет передавать Украине 450 многоцелевых беспилотников авиационных комплексов Sky Ranger R-70. Всего при этом Оттава поставит Киеву 800 таких БПЛА на сумму более 95 миллионов долларов.
Розвідка Великої Британії оцінила втрати Росії у війні проти України.
Они заинтересованы в том, чтобы нас остановить, а еще лучше отбросить назад.
Втрати ворога загиблими та пораненими склали 450 тисяч осіб. Крім того, кількість дезертирів в армії держави-терориста сягнула вже близько 10 тисяч осіб. Таку оцінку навів британський міністр у справах збройних сил Лео Докерті. Крім того, він оцінив, скільки ворожої техніки вдалося знищити чи пошкодити Збройним силам України. За його словами, йдеться про більш ніж 10 тисяч одиниць. А це понад 3 тисячі танків, тобто 3 повноцінні танкові армії, сотні літаків та гелікоптерів, тисячі безпілотників, 23 морські військово-морських судна всіх класів та понад 1500 артсистем усіх типів. Кількість загиблих військовослужбовців, які служать в російських приватних військових компаніях, наразі невідома, додав Докерті.
Отже, як ми вище зазначили, в тому числі і посол України у Варшаві Василь Зварич повідомив, що офіційний Київ не звертався до Польщі з приводу повернення українських чоловіків призовного віку. А чи не вважаєте ви, що варто було б?
Дуже справді складна ситуація. Я розумію, що так варто було б, але як це зробити? Ну, не будуть польські поліцейські та прикордонники хапати чоловіків українських та повертати їх на кордон. Ну, цього, вочевидь, не буде. Вимагати, щоб припинили якісь виплати, якусь допомогу, якусь реєстрацію, не посвідчували статус біженця. Ну, це можливо, хоча, може, вони почнуть мігрувати країнами Європи. І це я не бачу, як це реалізувати, але насправді не дуже зрозуміло, як люди, які незаконно перетинають кордон, наприклад, України та Польщі, України та Румунії, України та Угорщини, ну, це порушення. І з точки зору тих самих європейських країн теж порушення. До них незаконно прорвалося через кордон люди. Чому їх не депортують відразу, дають статус біженця, взагалі не дуже зрозуміло з точки зору закону. Але з точки зору інтересів все просто. Насправді молоді українці, і чоловіки, і жінки – це насправді головний капітал. Це те, за що розвинуті країни змагаються, борються без пострілів. Це головний ресурс. Ані нафта, ні територія. За територію воюють країни, наприклад, такі як Росія, які живуть ще у 16-му, ментально, у 19 сторіччі. Люди – це головний капітал. І молоді люди, і чоловіки, і жінки, які приїздять до той самої Польщі, вони вирішують демографічну ситуацію, вони працюють, заробляють гроші, вони їх там витрачають, вони платять податки, пенсійні взноси. Тобто це ресурс. І будемо реалістами, у нашому цинічному світі ніхто від такого ресурсу не відмовиться. Польща дуже зацікавлена, як і Німеччина, інші країни, в прибутті до них українських мігрантів, працьовитих, не ті, хто їде за пособієм, а ті, хто буде працювати. Це для них, для їх економіки дуже-дуже важлива підтримка.
Є питання, яке дуже напряму пов'язане із тим, що ми щойно обговорили. В центрі Києва цими вихідними родичі військовослужбовців влаштували акцію на підтримку демобілізації і встановлення чітких термінів служби з боку держави. Як ви бачите цю ситуацію? Є два табори. Одні кажуть, що хлопців на передовій треба міняти, інші кажуть, а де ви бачили війну, в якій, в принципі, була прописана демобілізація. Як би ви оцінили, як би повинно було бути?
Так, якщо взагалі дивитись, я як військовослужбовець теж дуже хочу, щоб мене демобілізували хлопців, які пішли з самого початку, вже досить виснажені. І американці ще у Іраку вивели термін півроку, після якого солдата треба міняти, бо він виснажений. Але суто з практичної точки зору ми сидимо тут на Часів Ярі, тут Сирський каже, що один, мабуть, з найважчих ділянок фронту зараз. Вони сунуть щодня, щоночі, обстріли, намагання захопити Часів Яр, вийти далі на Донецьку область, на Слов'янськ, Краматорськ, Константинівку в першу чергу. Демобілізація – це гарно, але людей не вистачає. Ким нас замінять? Є? Бо ми з вами тільки що розмовляли про тих, хто поїхав до Польщі. Якщо буде ким нас замінити, якщо зараз наберуть 300 тисяч термінаторів, молодих, загартованих, мотивованих, які прийдуть нам на заміну, та це добре, мені майже 50 років, так як моїм побратимам багатьом. Але вони не прийдуть, не буде 300 тисяч термінаторів завтра. Тому ми маємо тримати фронт, нас немає ким замінити зараз. Тому чекаємо на мобілізацію, на якусь ротацію з тиловими частинами. Це реальність. На жаль, вона може не подобатись, вона мені не подобається. Але це реальність. Якщо ми підемо, хто стане на заміну? Чи ми будемо ворога зустрічати вже у Києві на Дніпрі?
Ще одна частина реальності, яка, вочевидь, може не подобатись. Головнокомандувач Збройних сил Сирський повідомив, що ситуація на фронті загострилася. Росія активно атакує по усій лінії фронту. На деяких напрямках має навіть тактичні успіхи. Сили оборони навіть їм довелося переміститися на нові рубежі західніше Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки в Донецькій області. На вашу думку, пане Кирило, це локальна проблема, чи тут може все це перерости в те, що називається що якийсь сегмент фронту може і посипатись, як деякі пишуть?
Ну, я б не казав, що посипатись. Сирський дуже чітко насправді позначив ті населені пункти, де є питання, де є проблеми, де ворог тисне, де ми іноді відступаємо. Це реальність теж не дуже приємна. Так, не вистачає зброї, нас союзники тримали на голодному пайкі, ну, півроку, не менше. Так, не вистачає людей, так все це треба робити. Так, є проблеми по Очеретина, є проблеми десь на Куп'янському напрямку. Тут на Донецькому напрямку взагалі вони тиснуть. І мені здається, що вони до 9 травня, як казав Сирський, хочуть взяти Часов Яр за будь-яку ціну.
Угу.
Та взагалі мріють захопити всю Донецьку область. Я вважаю, що це їм не вдасться. Тримаємося дуже міцно, і місцева влада розуміє, що відбувається, і допомагає нам і укріплення будувати, і все, що можливо. Але важко, їх багато, і ми чекаємо і на поповнення, і на зброю, бо треба втримати. Я вважаю, що їм не по зубах, будуть локальні в них якісь просування, але і в нас є результати. І наша 41-ша бригада Часік тримає дуже міцно, і з нами поруч і 92-га, хлопці працюють трохи південніше і навіть вибивають ворога з їх позицій. Дрончики працюють, арта працює. Важко, працюємо.
З іншого боку, так, будь ласка, я перебиваю вас.
Тобто великих успіхів я не бачу. Я не бачу у них шансів на великі якісь прориви, успіхи. Локально десь вижмуть, але, вибачте, захопити окоп чи позицію – це не перемога у війні. І навіть цей часік, де до війни було 10 тисяч населення, невеличке місто, ви бачите, як вони б'ються у нього і в лоб, не можуть взяти, намагаються собі йти якось.
Ну так, з іншого боку, з десяток, мабуть, різних відомств зі всього світу констатують один невеличкий факт, один нюанс. От наразі я буду посилатися на керівника розвідувального центру Сил оборони Естонії. Він каже, що Росія намагається використати останнє вікно можливостей перед прибуттям в Україну західної військової техніки та боєзапасів для інтенсифікації атак. Тоді в такому разі, чи можна сказати, що те, що зараз відбувається, це фактично піковий стан атаки ворога, а далі все піде на спад по мірі прибуття боєприпасів?
Так, це зрозуміло, що вони намагаються скористатися останніми цими днями, тижнями, доки до нас не дійшла допомога, доки в нас ще дефіцит по снарядах, по мінах, по ракетах. Вони намагаються вижати з цієї ситуації все. Це по-перше. Тобто 2 тижні наступних будуть надважкими, дуже-дуже буде тяжко, ми це розуміємо, що це вже відбувається, бо і допомога ще не дійшла, русня вижимає з цього все, що може, і їм вже до сакральної дати 9 травня єдина перемога, яку їм подарували і дозволяють святкувати особисто, вони намагатися будуть зробити все, будуть тиснути як можуть. Але мені здається, що трохи по часу буде довше і Травень і все літо будуть важкими. Важкі нас чекають 4-5 місяців насправді. Далі буде вже на нашу користь.
Ви згадали про бажання російського диктатора до 9 травня захопити Часів Яр. Є ще одна цікава історія з 9 травня пов'язана. За даними національного спротиву, на окупованих територіях України росіяни вирішили скасувати святкування 9 травня. І у себе там в Росії теж вони, оці діди на палках, уже наразі не ходитимуть вулицями міст. А чи є у вас здогад, чому відмінили це дійство, яке було основою пропагандистської машини Російської Федерації?
Мені здається, тут причини дві, вони на поверхні, дуже зрозуміло, все просто. По-перше, вони дуже бояться, що ці всі святкування мають приймати перші особи або регіона, або всієї країни, і вони дуже бояться прильоту наших дронів. По-друге, вони дуже не хочуть, щоб вийшли з портретами не тих дідів, які воювали колись у минулому сторіччі, а тих, хто загинув на війні в Україні. Щоб люди не побачили, скільки людей вони вже закопали в землю в українську. Це їх лякає, вони це скривають і тому від цього намагаються утриматись. Будуть казати, що, мабуть, у цілях безпеки таких великих мероприятий не буде.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава Латвия.
Еще один аргумент за. Украина не просит американских солдат, а просит только оружие.
А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.